Вітаю, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. двадцять першого жовтня зірці української дитячої літератури виповнюється сімдесят. Справжній зірці, зірці Мензатюк. Зірка Захаріївна Мензатюк народилася в чудовому краї, а, на... Ой, ой-ой, ви, ви, вилетіло з голови. Божечки, божечки, що, що, щойно ж спеціально підглядала. А, Чи, чи, Чернівеччині, от, згадала. От, а, і в тому краї багато дівчат носять дивовижні імена. Зірка, Квітка, Фіалка, а, Півонія навіть. Тож, будь ласочка, читайте її твори, а ми хочемо до ювілею письменниці вас познайомити з тим, що є у нас в бібліотеці. Отже, шлях до літератури дитячої був досить непростий в письменниці, тому що а, тато був дисидентом, тому що а, родина була дуже проукраїнською, і лише у незалежній Україні пані Зірка змогла вступити до Національної спілки письменників України. Вона була журналісткою, багато працювала в різноманітних газетах, але з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року повністю присвятила своє життя дитячій літературі. І в журналі «Сонячник» вона вела е, неймовірні е, рубрики про подорожі Україною, про церкви України, про фортеці України. Ще тоді, коли ми дивувалися, а як це? Ми не суцільне село? У нас є фортеці, у нас є замки, у нас є палаци. Та ну, не може такого бути. А пані Зірка зі своєю родиною мандрували Україною, і потім на основі цих мандрів народилися дивовижні книжки. Одна з таких книжечок для найменших читачів – збірка казок «Макове князювання». Тут дуже багато історій пов'язані з нашими традиціями. З того, З чого складається наша Україна? Адже без традицій, ну, нас з вами немає. Не лише а, мова складає нашу культурну складову і книжки, але й те, у що ми віримо, які свята святкуємо, яких традицій дотримуємося. І макове князювання, так називається навіть одна з казок в цій збірці, відповідно, про те, що мак дуже пишався собою. Йому казали, що от у тебе так швидко облітає квіт, ти така, ну, гарна квіточка, але так швидко в'янеш. Він казав, зачекайте, буде моє свято. І на Маковея, коли його поставили до букету, усі квіти сказали, отак, у нас е, наші квітки, наші квітники, вони запишалися, тому що серед них є князь маковий такий. Але яблучка сказали, зачекайте, зачекайте, за тиждень спас яблучний, то і ми будемо панувати, і ми будемо князювати, буде і садовина е, святкувати свої іменини. Посміялися над е, вербою, що та стоїть така непоказна. А вона каже, зачекайте, та я ж перша князюю, я ж перша в році на вербний тиждень, на вербну неділю, от е, мене величають. Тож в одній казочці отак нам показаний е, весь календарний традиційний рік. Ось, бачите? І яблучка, і мак, от до наших традиційних, ну, е, релігійних, так, свят. Стосовно інших казок також для самих маленьких в нас є збірка «Казочки-куцохвостики». Тобто це такі коротесенькі казки, які нам показують багато дива, яке є довкола нас кожного дня. Наприклад, казочка «Усмішка». Бачите, дівчинка Марійка, вона пишалася перед котиком і собачкою, що хм, я вмію вимовляти «р». От, я вже навчилася, а що, а що ви вмієте? І собака їй теж каже, та я теж вмію казати «р», і «р», і гав навіть можу сказати. І котик сказав, що мур, я теж можу вимовляти «р». Тоді я швидко бігаю, сказала Марійка, подивіться, я вже навчилася швидко бігати. Але і котик, і собачка теж змогли її обігнати. А я підкину м'ячики зловлю, а я мишку зловлю, а ти ні, сказав котик. Засмутилася Марійка, а потім здогадалася, що а я можу посміхатися. От. А це тільки сонечко вміє, сказали котик і собака. І виявилося, що не тільки сонечко, а й Марійка вміє. І це дивовижне уміння усіх людей. Тож вчіть дітей усміхатися. А ще тут є казка про пальці, які посварилися. Теж вирішили запишатися, хто з них найкращий, хто з них найголовніший. А й виявилося, що усі пальці нам потрібні, і лише разом вони є силою і щось спроможні робити. А як одного нема, то вже й дуже важко усім, навіть якщо хтось нам здається мізинчиком або якимось ледащо. От. А виявляється, що усі пальчики однаково діткам потрібні, і дорослим також. Тож, а, пам'ятаєте, я казала про вісімдесят восьмий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, коли пані Зірка присвятила себе дитячій літературі. І ось в книжці «Як я руйнувала імперію» у село до бабусі під Чернівці приїжджає Яринка, головна героїня. Її подружка якраз Півонія, а в неї сестричка Фіалка. От. І ці дівчатка у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році разом з старшою тіткою, аж на одинадцять років старшою за них, Орисою, вчаться відстоювати себе як українців. Вчаться боротися за Україну, проговорювати, що є справжня Україна, для чого вона їм. І дивитися, як, здавалося б, сусідка така, така дивна бабуся, яка е, вірить у усіляке відьмовство, яка боїться постійно, що її хтось зурочив, хтось не так глянув від того, в неї кості ломить. І ця сусідка е, збирає гроші і їздить, на, на той час це ще ес ер ес ер, і вона їздить до Москви вимагати, щоби в селі відкрили церкву. Тому що в церкві досі е, зберігаються добрива. І як об'єднуються люди, як дізнаються про е, народний рух, як пишаються тим, що вони українці, і як вперше відбувається Червона рута, знаменитий пісенний фестиваль. Тож про це все є у цій книжці, звичайно. Героїня тут семикласниця, тож є тут і романтична лінія, дуже світла, і дуже багато Любові, яку підліток е, із такого русифікованого міста, як Київ на той момент, відкриває в собі до України, розуміючи, що для неї є та Україна. Тож, читайте цю книжку разом із дітьми. Ви зможете їм підказати, а як було у вас, а що відчували ви. І зможете згадати себе такими, а діти побачать вас в головній героїні, вас, мам і тат, тому що тут є і хлопці, і дівчата, отими підлітками. Дуже е, світла і дуже хороша книжка, радимо надзвичайно, Зірки Мензатюк «Як я руйнувала імперію». Ну а тим, хто закоханий у Київ, дуже радимо київські казки пані Зірки. Тут багато казок про різні місця Києва, про різні будинки, про вулиці. Тут є казка про оперний театр, тут є казка про одну з редакційних газ... про редакцію однієї з київських газет. І усі вони сповнені величезною любов'ю. От «Солов'їна казочка», наприклад, найперша в цій книжці, це якраз про те, як дідусь Соловей сказав своєму онукові, що е, кияни дуже співочі, і що тому варто поїхати і послухати, полетіти, послухати, як вони співають. І от Соловей купив собі квиток е, до опери на Запорожець за Дунаєм, і як він не втримався, і також заспівав, коли йшла вистава. Як, в якому захваті він був справді від співочої столиці України. От. Багато різноманітних казок, смішних, добрих, веселих. Ця книжка була видана і англійською мовою, але, на жаль, англійський варіант наші читачі зачитали, забрали з собою. Ми розуміємо, що зараз а, дуже багато а, діток з мамами виїхали з України, і от київські казки англійською мовою, на жаль, поїхали з кимось також у подорож. От, але сподіваємося, що вони до нас повернуться, тому що навіть е, після двох і після трьох років вже до нас повертаються деякі казки, тому ми не втрачаємо надії. І наступні дві книжки, про які хочеться сказати особливо, це «Таємниця козацької шаблі» та продовження цієї історії «Дике літо в Криму». «Таємниця козацької шаблі» входить до шкільної програми. Але, будь ласка, ну, не читайте з дітьми скорочені варіанти. Почитайте всю історію цілком.
Неймовірні пригоди якраз в цій книжці пані Зірка вклала оті свої знання про фортеці, про палаци України. Все, що вона от багато років подорожувала, вивчала, описувала в соняшнику, знайшло своє місце в цій книжці. Це екскурсія, яка вас надихне і, можливо, вам також захочеться відвідати Олеський замок, чи відвідати Берестечко, чи Дубно. Ну, коротше кажучи, надзвичайно цікава історія з магічною складовою, адже буквально на самому початку книжки наших героїв зустрічає привид. Цей привид не може нічого сказати, але він знає цілком е, е, загально якби, відомі жести. Е, не завжди вони пристойні, тому показувати не буду. От, е, але за допомогою всіх цих жестів він може повідомити е, батькам, знову-таки нашої героїні, де слід шукати стародавню козацьку шаблю. І, власне, навіщо потрібна ця шабля і хто за нею ще полює? Такий е, хлопчик на модній автівці зі своїми батьками, мама в нього рудокоса, а в хлопчика чомусь е, на потиличці, ні, не на потиличці, на маківці, е, дуже дивно стирчать, стирчить волосечко. М- такими двома кубками. І звати цього хлопчика Антип. Нікого не нагадує. Тож, як наша героїня і з допомогою кого впорається з Антипком і його родиною, і що ж то буде за шабля, ви дізнаєтеся з таємниці козацької шаблі. А далі наші герої їдуть у Крим, в український Крим. Але там на них чекають також пригоди з друзями з кримсько-татарської родини. І що то за магічний пояс, за яким знов-таки полюють різні негідники, які треба врятувати? Що то за пояс, який є священним для жителів Криму? І що він несе в собі, яка таємниця в ньому захована, ви дізнаєтеся з історії «Дике літо в Криму». Ну і, власне, як відпочити в Криму дикунами, також дізнаєтеся, адже зовсім скоро Крим знову стане Україною. Ми в це віримо, в це вірить наша зірка Мензатюк. Тож двадцять першого жовтня вітайте прекрасну письменницю, пишіть відгуки про її книжки, знаходьте її сторінки.
Письменники варті того, щоб і ці книжки, щоб про них писати і щоб їх згадувати не лише в день народження, звичайно, але цінуємо наших, цінуємо наших дивовижних. Читайте, приходьте до бібліотеки, ми завжди раді поділитися з вами цікавими новинками, тим, що в нас є. Дякуємо, що ви з нами. З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. Вітаємо пані Зірку Мензатюк з ось-ось-ось ювілеєм. На все добре!